Повісимо сюди. Так, щоб ось тут, ну, не повісимо, а поставимо все. Тепер це все так гарно виглядає. Добре, тут ми двері закриємо. Далі нам потрібно мій кабінет прикрасити, ну, чи задекорувати, ну, коротше, зрозуміло. Думаю, вам всім, друзі. Так, це ми викидаємо сюди назад, щоб воно нам не заважало. А зараз ми беремо декорації для мого кабінету. Так, де воно там? Ось. Е, ні, це не мій кабінет. Ось так, це для мого кабінету. Сюди, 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 сюди. Один, два, три, чотири, п'ять столів. Та візьмемо ще ось такий комп'ютер. Так, добре, друзі. Погнали далі. Я тут поки що закриватиму двері, щоб тут було не так спекотно в приміщенні. Ось. Нарешті прийшов цей час облаштувати мій кабінет. Як я довго цього чекав. Так. Нарешті, як тут все буде гарно, я вже це уявляю. Угу. Сюди, сюди все ставимо. І так, я.